Ви важка людина. Чи ви легка людина? Зараз ви самі про це дізнаєтесь завдяки простому, легкому тесту, всього лише три питання. Погнали! Перше. Ваша посмішка. Чи посміхаєтесь ви першим, коли кудись заходите або з кимось зустрічаєтесь, будь з ким? Якщо ви перший транслюєте посмішку і відвертість, відкритість, щирість, ви легка людина і з вами просто легко, ясно, понятно і приємно. А якщо ви кудись заходите або з кимось зустрічаєтесь і транслюєте покерфейс, таку сталеву леді, або такого неприступного джентльмена, або навпаки дивитесь у підлогу, або дивитесь якось зверхня. Ви важка людина, і під вас потрібно підлаштуватись, да, і довести вам, що тут вам раді, тут добре, і ви чекаєте на привід посміхнутися, подарувати всім свою посмішку. Друге, як швидко, моментально ви можете змінити свій настрій, вірніше, свою реакцію. Як швидко ви стартуєте. Припустимо, ви зараз м'яка, розслаблена, позитивна людина. Але якщо щось сталося не так, якась проблема або й непорозуміння, як швидко ви міняєтесь зовні, переходите на крик, на агресію або на такі низькі вібрації. Якщо ви дуже швидко перемикаєтесь з м'якої розслабленої людини на якогось монстра, агресуєте дуже швидко, ви важка людина і, скоріш за все, люди мають вибирати слова, щоб з вами спілкуватися і не напоротися на таку агресію. А якщо ви не переключаєтесь, не перемикаєтесь так швидко на агресію, а можете перепитати, чи ви все правильно поняли, зрозуміли, чи ви або просто можете перевести все на жарт, ви дуже легка людина і з вами легко встановлювати емоційну близькість. І третє, якщо ви мінімізуєте чи глобалізуєте якусь ситуацію або проблему, якщо ви мінімізуєте зазвичай якісь ситуації, проблеми і кажете, та все добре, все налагодиться, все вирішиться, і давай з'ясуємо, щоб більш такого не сталося. Це ви легка людина, і з вами дуже комфортно мати справу. А якщо ви глобалізуєте, драматизуєте якісь проблему або ситуацію, тут треба під вас, опять же, підлаштовуватись, і ви важка людина.